Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Улюблені в Христі, дорогі браття і сестри, кохані Божі діти! Сьогодні церква згадує святого Григорія Папу. Є для нас, всіх людей, в церкві таке поняття, розуміння церкви хірархічної. І що цікаве, коли подивимось на різні документи, такі найважливіші документи церкви, які підписують папи римські, завжди там є підпис «Слуга слуг Божих». І в чому полягає це служіння? На протязі цілого Святого Писання, особливо Євангелії, ми бачимо, як Господь Бог служить людині. Починаючи від самого початку, коли Бог сотворив людину, людина не була причепна до нічого, щоби жити на цьому світі. Отримала це життя в подарок і сама стала подарунком для Бога, а також для себе самої. І слідкуючи цілу історію спасіння, пізніше бачимо через Старий Завіт, Новий Завіт, бачимо, наскільки Бог приходить і пробує різні способи використати, щоб людину знову повернути до цієї такої первісної святості, щоб людину, одним словом кажучи, удосконалити. І те, що ми бачимо на світі, те, що розвивається техніка, те, що є прогрес на світі, є тільки таким відблиском того, що людина шукає досконалості. І навіть в своїй, скажімо, трудній ситуації, тому що гріх, котрий війшов через непослух на світ, кожен з нас є спадкоємцем цього гріха первородного, ми, однак, не втратили цієї єдності з Богом, але завжди кожен з нас потребує в житті чогось кращого, ліпшого, може навіть вигіднішого. Часом називаємо, що це є егоїзм наш, але він є теж поводований тим, що людина шукає чогось більшого, але не знаючи до кінця Бога, помиляється. І церква в своїй мудрості на протязі віків показує це на прикладі своїх пастирів, на прикладі священників, монахинь, єпископів, єпископів Риму, як ми називаємо пап римських. І, власне, так як Ісус, умиваючи ноги учням, стається слугою, і сьогодні теж бачимо в цій Євангелії, можемо собі представити цю картину, епізод, цю ситуацію, де Ісус приходить і хоче допомогти своїм учням.
Хоче їм показати, що коли ми дозволимо увійти в наш човен, а наш човен – це може бути наш дім, наша праця, може бути наша парафія, монастир, може бути взагалі цей світ, якого немає, але який ми собі видумуємо, який виображаємо, яким мріємо. І це є наш човен, яким ми хочемо плисти по нашому житті. І показує Ісус на прикладі сьогоднішнього Євангелія, яке ми читаємо від святого Луки, що Він сідає в цей човен, а пізніше нас кличе і каже: ходи і будеш зі мною дивитись на ці чудеса, які я роблю в твоєму житті. І, власне, теж святий Григорій є тим слугою, який причинився, щоби ще більше людина могла пізнати Господа і ще більше, так як ми читали на початку Святої Меси в коментарі до Святої Меси про святого Григорія, що причинився він до такого розквіту, до прикрашення літургії, до співу, до різних теж законів церкви, щоби ще більше церкву приблизити людині, щоби показати, наскільки ця красота літургії, наскільки Бог в цьому є прекрасний, і людина може справді шукати Господа. І тому теж, коли ми всідаємо пізніше в цей свій човен, в своє життя входимо свідомо і бачимо, що Бог робить чудеса, що ми самі теж не є таким островом на світі. Тільки кожна людина потребує допомоги іншого. Діти потребують допомоги батьків, пізніше батьки допомоги дітей, коли в старших роках, коли, може, хворобі різні, потребують, щоб хтось їм допоміг. Так само навіть на прикладі церкви, скажімо, священник не може сам себе посповідати, не може сам для себе всього зробити в церкві, потребує теж іншого священника. І тому теж Папа Римський для нас є тим прикладом слуги, прикладом Ісуса Христа, який є в човні, який є в човні церкви і який е, причиняється до того, щоб народжувались нові діти Божі, щоб ті, котрі ще є поза човном, могли, як ті риби, бути вловлені в цю сіть Петрову і бути в єдності церкви. І тому є дуже важливе для нас теж слово, яке ми читаємо, що Ісус сказав Симонові: не бійся, відтепер будеш ловити людей.
Не бійся, тому що людина, коли бачить Бога, коли бачить великі чудеса, може перестрашитись. Кожен з нас може сказати: Господи, я недостойний. Ці слова в Євангелії сказав сотник, який мав під собою велику кількість людей, солдатів, був їхнім начальником. І коли Ісус каже: я піду оздоровити твого слугу, Він каже: Господи, я недостойний. Скажи тільки слово, і мій слуга одужає. І церква в своїй мудрості, в своїй простоті, такій близькості до людини, ці слова залишила в літургії. І ми кожен день, коли приймаємо святе причастя, кажемо: Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене. І ми оздоровлюємося Словом Божим, оздоровлюємося святим причастям, прийняттям Ісуса під видом хліба і вина. І стаємо насправді достойні, тому що ми є діти Божі. І тому дуже часто, коли можемо чути чи вголос, чи в тиші, коли священик говорить так звані молитви, тихі молитви на літургії, є ці слова, які після Євангелії теж говорять: нехай Слово Господнє, слова Євангелії знищать наші гріхи, згладять їх. І це дуже важливо, щоб ми розуміли, що там, де взивається Слово Боже, там, де взивається ім'я Ісус, там є наше зцілення, там є і початок, і кінець, і єдиний варіант нашого зцілення духовного. Тому теж сьогодні хочемо в цих словах Євангелії побачити також свою історію, коли ми в своєму житті, теж як святий Петро, чекаємо на Ісуса, котрий прийде і рушить цей човен нашого життя, коли прийде Ісус і зробить чудо. Тому теж просімо про це чудо сьогодні для нас в цій молитві. Кожен з нас потребує чогось від Бога. Кожен з нас приходить перед святий вівтар, щоб віддати Богові насамперед честь, славу, подяку, перепрошення, але також попросити, щоб Господь був з нами, щоб ніколи не виходив з човна нашого життя, але щоб нашим найбільшим чудом було те, що Господь є з нами. Амінь.